Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань благоустрою, земельних відносин, екології, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Всього членів постійної комісії п'ятеро осіб. Присутніх п'ятеро осіб. Запрошені: Оксана Слободенюк, сільський голова, Валентина Мельничук, начальник відділу житлово-комунального господарства, земельних ресурсів, архітектури та благоустрою. Згідно статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія правомірна вирішувати всі питання, приймати висновки та рекомендації. На засідання комісії винесено двадцять питань. Порядок денний роздано вам на руки. Можливо, в кого є зміни до порядку денного? Немає. Тому прошу проголосувати за порядок денний в цілому. <clears throat> Всі за. Всі рішення виведено на стенд. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. <clears throat> Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю Оніщуку Володимиру Петровичу для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на земельну частку пай на території Великомежирицької сільської ради. Інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява Оніщука Володимира Петровича, жителя міста Рівне, про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на земельну частку пай та свідоцтва про право на спадщину за заповітом. Успадкував у невірку він за земельну частку пай.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення. Виділити в натурі на місцевості земельну частку пай Оніщуку Володимиру Петровичу для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на земельну частку пай на території Великомежирицької сільської ради. Так, поіменне голосування.
Ярмолюк.
За.
Петрова. Карплюк. За. Олевський. Чемерис.
Дякую. Рішення прийнято. Слідуюче. Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю Гандзюк Наталії Володимирівні для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на земельну частку пай на території Великомежирицької сільської ради. Інформує Валентина Мельничук.
Надійшла га- заява від Гандзюк Наталії Володимирівни, жительки міста Дубна, про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на право на земельну частку пай та свідоцтва про право на спадщину за законом. Земельна частка пай знаходиться за межами села Мала Совпа. Успадковує земельну частку пай.
Чи є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення виділити в натурі на місцевості земельну частку пай Гандзюк Наталії Володимирівни для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк.
За.
Петрова. Карплюк. За. Олевський. Чемерис.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про виділ- виділення в натурі на місцевості земельної частки паю В'юн Галині Олексіївні для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на земельну частку пай на території Великомежирицької сільської ради, інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від В'юн Галини Олексіївни, жительки села Щекічин, про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на право на земельну частку пай та свідоцтва про право на спадщину за законом. Успадковує земельну ділянку пай за межами населеного пункту Щекічин.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення виділити в натурі на місцевості земельну частку пай В'юн Галині Олексіївні для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на земельну частку пай на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк.
За.
Петрова. Карплюк за. Олевський. Чемерис.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю у власність Бінчук Вікторії Антонівні для ведення товарного сільсько- сільськогосподарського виробництва на території Великомежирицької сільської ради, інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Бінчук Вікторії Антонівни, жительки села Терішів Дубенського району, про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю у власність для ведення товарно сільськогосподарського виробництва взамін сертифікату на право на земельну частку пай за межами села Самостріли. Це її земельна ділянка пай, вона хоче її виділити в натурі на місцевості.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення виділити в натурі на місцевості земельну частку пай у власність Бінчук Вікторії Антонівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк.
За.
Петрова. Карплюк за. Олевський. Чемерис.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки у власність жительці міста Рівне Ромащук Людмилі Віталіївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка на території Великомежирицької сільської ради, інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Ромашук Людмили Віталіївни, жительки міста Рівне, про затвердження технічної документації з землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка. Ромашук Людмила Віталіївна має право власності на будинок і приватизовує земельну ділянку, яка обліковується за домоволодіння в селі Жорнівка, вулиця Лесі Українки, двадцять один.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення передати земельну ділянку у власність жительці міста Рівне Ромашук Людмилі Віталіївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк.
За.
Петрова. Карплюк за. Олевський. Чемерис.
<clears throat> Дякую, рішення прийнято. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Жорнівка Ткач Наталії Сергіївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка на території Великомежиріцької сільської ради. Інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Ткач Наталії Сергіївни, жительки села Жорнівка, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка. Ткач Наталія Сергіївна має у власність власності будинок і хоче приватизувати земельну ділянку, яка обліковується за цим будинком в селі Жорнівка, вулиця Лесі Українки, двадцять сім.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення. Передати земельну ділянку у власність жительці села Жорнівка Ткач Наталії Сергіївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка на території Великомежиріцької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк.
За.
Петрова. Карплюк за. Олевський. Чемерис.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки у власність жителю села Жорнівка Семеновичу Ігорю Юрійовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка на території Великомежиріцької сільської ради. Інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Семеновича Ігоря Юровича, жителя села Жорнівка, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка. Семенович Ігор Юрович має у власності будинок і приватизовує земельну ділянку, яка обліковується за цим домоволодінням в селі Жорнівка, вулиця Лесі Українки, тридцять два.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення. Передати земельну ділянку у власність жителю села Жорнівка Семеновичу Ігорю Юрійовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка на території Великомежиріцької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк.
За.
Петрова. Карплюк за. Олевський. Чемерис.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки у власність жителю села Жорнівка Семеновичу Леоніду Івановичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка на території Великомежиріцької сільської ради. Інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Семеновича Леоніда Івановича, жителя села Жорнівка, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка. Семенович Леонід Іванович має у власності будівлю, будинок в селі Жорнівка, вулиця Лесі Українки, тридцять сім, і хоче приватизувати земельну ділянку, яка обліковується за цим домоволодінням.
Є в кого зауваження, пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення передати земельну ділянку у власність жителю села Жорнівка Семеновичу Леоніду Івановичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк, Петрова, Карплюк за, Олевський, Чемерис.
За. Дякую. Рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Великі Межиричі Бубнюк Юлії Петрівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межиричі на території Великомежирицької сільської ради, інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Бубнюк Юлії Петрівни, жительки села Великі Межирічі, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі. Юлія Петрівна має у власності будинок, який розташований в селі Великі Межирічі, вулиця Лесі Українки, один, і хоче приватизувати земельну ділянку, яка обліковується за даним домоволодінням.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення передати земельну ділянку у власність жительці села Великі Межиричі Бубнюк Юлії Петрівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межиричі на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк, Петрова, Карплюк за, Олевський, Чемерис.
За. Дякую. Рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Великі Межиричі Перетятько Тамарі Олександрівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок на території Великомежирицької сільської ради, інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Перетятько Тамари Олександрівни, жительки села Великі Межирічі, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок. Тамара Олександрівна Перетятько має у власності будинок в селі Світанок, вулиця Шевченка, п'ятдесят вісім, і хоче приватизувати земельну ділянку, яка обліковується за даним домоволодінням.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення передати земельну ділянку у власність жительці села Великі Межиричі Перетятько Тамарі Олександрівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк, Петрова, Карплюк за, Олевський, Чемерис.
За. Дякую. Рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Світанок Турович Галині Ананівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок на території Великомежирицької сільської ради, інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Турович Галини Ананівни, жительки села Світанок, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок.
Турович Галина Ананівна має у власності будинок, який розташований в селі Світанок, вулиця Шкільна, три А, і хоче приватизувати земельну ділянку, яка обліковується за даним домоволодінням.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення передати земельну ділянку у власність жительці села Світанок Турович Галині Ананівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк, Петрова, Карплюк, за, Олевський, Чемерис.
За. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості жительці села Світанок Турович Галині Ананівні для ведення особистого селянського господарства в селі Світанок на території Великомежирицької сільської ради. Доповідає Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Турович Галини Ананівни, жительки села Світанок, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства в селі Світанок, оскільки у Турович Галини Іванівни в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому рішенням тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Світанівської сільської ради земельна ділянка була передана в приватну власність, то їй для того, щоб зареєструвати право власності, потрібно затвердити технічну документацію.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості жительці села Світанок Турович Галині Ананівні для ведення особистого селянського господарства в селі Світанок на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк, Петрова, Карплюк, за, Олевський, Чемерис.
За. Дякую. Рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки у власність жителю села Великі Межирічі Малярчуку Володимиру Васильовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі на території Великомежирицької сільської ради, інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від жителя села Великі Межирічі Малярчука Володимира Васильовича про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі. Малярчук Володимир Васильович має у власності будинок в селі Великі Межирічі, вулиця Лесі Українки, двадцять п'ять, і хоче приватизувати земельну ділянку, яка обліковується за даним домоволодінням.
Є в кого зауваження, пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення передати земельну ділянку у власність жителю села Великі Межирічі Малярчуку Володимиру Васильовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк, Петрова, Карплюк, за, Олевський, Чемерис.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Стовпин Баглай Валентині Григорівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Стовпин на території Великомежирицької сільської ради, інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Баглай Валентини Григорівни, жительки села Стовпин, про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Стовпин. Баглай Валентина Григорівна має власність будинок в селі Стовпин, провулок Набережний, п'ятнадцять, і хоче приватизувати земельну ділянку, яка обліковується за даним домоволодінням.
Є в кого зауваження, пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення передати земельну ділянку у власність жительці села Стовпин Баглай Валентині Григорівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Стовпин на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк, Петрова, Карплюк за, Олеський, Чемерис.
За. Дякую. Рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки у власність жителю села Великі Межиричі Солов'ю Ана... Анатолію Васильовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межиричі на території Великомежирицької сільської ради, інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Солов'я Анатолія Васильовича, жителя села Великі Межирічі, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі. Соловей Анатолій Васильович має у власності будинок в селі Великі Межирічі, вулиця Корецька, шістнадцять, і хоче приватизувати земельну ділянку, яка обліковується за даним домоволодінням.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення передати земельну ділянку у власність жителю села Великі Межиричі Солов'ю Анатолію Васильовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межиричі на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк, Петрова, Карплюк за, Олеський, Чемерис.
За. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Солов'я Василя Віталійовича для ведення особистого селянського господарства в селі Великі Межиричі на території Великомежирицької сільської ради, інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Солов'я Анатолія Васильовича, жителя села Великі Межирічі, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Солов'я Василя Віталійовича для ведення особистого селянського господарства в селі Великі Межирічі. Соловей Анатолій Васильович приймає спадщину після свого тата Солов'я Василя Віталійовича. І для того, щоб успадкувати земельні ділянки, які їм були передані рішенням Великомежиріцької сільської ради в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у приватну власність, потрібно затвердити технічну документацію.
Є в кого зауваження пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Солов'я Василя Віталійовича для ведення особистого селянського господарства в селі Великі Межирічі на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк.
За.
Петрова. Карплюк за. Олевський. Чемерис.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Світанок Мовчан Марії Опанасівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок на території Великомежирицької сільської ради. Інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Мовчан Марії Опанасівни, жителька села Світанок, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок. Мовчан Марія Опанасівна має у власності будинок в селі Світанок, вулиця Шевченка, тридцять дев'ять, і хоче приватизувати земельну ділянку, яка обліковується за даним домоволодінням.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення передати земельну ділянку у власність жительці села Світанок Мовчан Марії Опанасівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк.
За.
Петрова. Карплюк за. Олевський. Чемерис.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Баглай Івана Олексійовича для ведення особистого селянського господарства в селі Стовпин на території Великомежирицької сільської ради. Інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Баглай Валентини Григорівни, жительки села Стовпин, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Баглай Івану Олексійовичу для ведення особистого селянського господарства в селі Стовпин. Баглай Валентина Григорівна успадковує земельні ділянки від Баглая Івана Олексійовича і по рішенню Стовпинської сільської ради тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ці земельні ділянки були передані у приватну власність. Тепер, щоб зареєструвати їх, їй потрібно затвердити технічну документацію.
Є в кого зауваження або пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення затвердити технічну документацію і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Баглая Івана Олексійовича для ведення особистого селянського господарства в селі Стовпин на території Великомежирицької сільської ради. Поіменне голосування.
Ярмолюк.
За.
Петрова. Карплюк за. Олевський. Чемерис.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сім років Пилипчук Риті Валеріївні для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком на території Великомежиріцької сільської ради та передачу земельної ділянки в оренду, інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Пилипчук Рит- Ріти Валеріївни, жительки села Великі Межирічі, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сім років для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком на території Великомежиріцької сільської ради. Р- Ріта Валерівна має у власності будівлю і хоче в оренду земельну ділянку, на якій розташована ця будівля, на сім років. Відсоток який? Вартість земельної ділянки, нормативна грошова оцінка, там сорок п'ять соток. Зараз вам скажу. п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок.
Мінімальний.
Е, Мінімально, а які були раніше?
Ну, якого, якого?
Ну скільки давали це як?
І по шість давали, і як кому, і по чотири, і по дванадцять, як ви скажете.
А було скільки?
Не було, це він тільки бере в оренду. Його власності будівля, ще не було в його. В Ріти Валерівни не було цього договору, це не поновлюється договір оренди, це новий.
А мінімальний відсоток? Мінімальний який відсоток пропонує?
Ну, п'ять, шість, як скажете. Більше всім. Ну, як ви скажете?
Чотири.
Як скажете.
П'ять тоді, значить.
Ставте п'ять. Якщо менше не можна.
Зараз і так цей бізнес там ледь живе. Хай працюють.
Може, поки перший раз тут мінімальну ставку поставити.
Ну, мінімально все.
Ставте мінімальний відсоток.
Ну, скільки, кажіть?
Ну, п'ять.
Ну якщо менше можна, то ставте п'ять.
Добренько. Хорошо, п'ять відсотків.
Ще є в кого які пропозиції?
А, да, вісім.
Немає. <clears throat> Прошу прийняти рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сім років Пилипчук Ріті Валеріївні для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком на території Великомежиріцької сільської ради та передачі та передати земельну ділянку в оренду терміном на сім років.
сім років, да? Ну, мінімум сім.
Да, на сім років.
Поіменне голосування.
Ну, це в оренду це мінімальний термін сім років.
Ярмолюк.
Більш не менш не можна.
Менш не можна, так.
Так що.
На сім років.
За.
Петрова. Карплюк за. Олевський.
За.
Чемерис.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства на території Великомежиріцької сільської ради у власність Зіньковій Оксані Іванівни. Е, Інформує Валентина Мельничук.
Надійшла заява від Зінькової Оксани Іванівни, жительки села Щекичин, про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства взамін сертифікату на право на земельну частку пай за межами села Щекичин на території Великомежиріцької сільської ради. Виготовила технічну документацію, хоче її затвердити і виділити в натурі на місцевості земельну частку пай.
Є в кого зауваження по пропозиції? Немає. Отже, пропоную прийняти рішення затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства на території Великомежиріцької сільської ради у власність Зіньковій Оксані Іванівні. Поіменне голосування.
Ярмолюк.
За.
Петрова. Карплюк за. Олевський.
За.
Чемерис.
За.
Дякую, рішення прийнято. Всі питання, які виносились на засідання комісії, розглянуто. Засідання комісії закінчено. Дякую.